З початку повномасштабного вторгнення ми надаємо підтримку внутрішньо переміщеним нашим громадянам, які постраждали внаслідок війни. Наша громада стала тимчасовою домівкою, притулком для майже десяти тисяч громадян. Одним з важливих кроків у забезпеченні умов для переселенців стало створення шелтера на базі гімназії номер сім, де ми надали тимчасове житло всім, хто звертався за допомогою. Наразі частину приміщення передаємо для комунального закладу Донецький обласний соціальний центр матері та дитини, який знаходився у Дружківці та через бойові дії знайшов прихисток у нашій громаді. Центр покликаний допомагати матерям у кризових ситуаціях. Він буде працювати як для мешканців нашої громади, так і для переселенців. Консультаційний пункт закладу вже працює тут, в цьому приміщенні, в Палаці культури «Металург». Протягом двадцять четвертого року було опрацьовано близько двох з половиною тисяч заяв щодо призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Ці виплати були нараховані та виплачені п'ять тисяч триста шістдесят п'ять одержувачам на загальну суму сто два мільйони гривень. У рамках урядової програми «Прихисток» була нарахована компенсація дві тисячі триста шістдесят вісім нашим мешканцям, які розмістили шість тисяч чотириста двадцять три переселенця на загальну суму два і дев'ять десятих мільйона гривень. Ми продовжуємо надавати необхідну підтримку для того, щоб люди, яких позбавили власного житла, могли адаптуватися. Для цього при міській раді створена Рада з В П О, що є важливим кроком у забезпеченні їх ефективної інтеграції. До речі, і Рада, і наші шановні друзі, переселенці, наші брати та сестри, вони активно теж інтегруються і працюють на території нашого міста. Крім того, наша громада розпочала співпрацю з Лігою соціальних працівників України, яка за сприянням ЮНІСЕФ планує відкриття Центру життєстійкості на території нашого міста. Центр життєстійкості – це безбар'єрний простір, де жителі громади, незалежно від віку, статусу чи гендеру, зможуть безкоштовно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу, знайти ресурси для відновлення сил та навчатися долати життєві труднощі. Такий центр стане платформою також для спілкування, обміну досвідом і спільного вирішення проблем. Водночас ми продовжуємо підтримати й інші соціально вразливі категорії наших мешканців. Зокрема, нам вдалося зберегти безоплатний проїзд пільговиків за рахунок компенсації перевізникам на автобусних маршрутах. З місцевого бюджету на здійснення компенсаційних виплат було виділено в минулому році п'ять і три десятих мільйони гривень.